Бажаю здоров'я всім, особливо власникам ось таких тяжких дизельних мотоблоків Зубр, Заря, Кентавр, Форте і їм подібні. Маєте бажання переробити, але вже не маєте здоров'я з ними ходи-, за ними ходити. Ми займаємося переобладнанням мотоблоків в тракторці. Ось такого плану виходять у нас тракторці, міні-трактор з мотоблока, так як його називають. Дехто його називає мототрактор. Ну, ми їх так не називаємо. Це міні-трактор з мотоблока. Ось такий файний тракторець. Ось привезли восьмерочку для того, щоб переробити його в тракторець. Клієнт потягав його з півроку, каже, все, не можу я його тягати, він дуже тяжкий, хоча це і восьмерочка. От. Приїхав, подивився, ось ми йому показали такий, який буде тракторець з того мотоблока зроблено. Клієнт погодився, привіз сьогодні мотоблока нам, для того, щоб ми його переробили в тракторець. Кого цікавить замовлення, переобладнання, також продаємо комплектуючі для самостійного переобладнання, відправляємо їх по новій пошті. Кого цікавить це все, телефон, як завжди, в підписі. Пишіть, дзвоніть, приїжджайте, дивіться, тестуйте, замовляйте, працюйте.